Microsoft Surface Book за п'ять тисяч п'ятсот гривень. І сьогодні у нас на огляді дві акційних модельки. Один за п'ять тисяч п'ятсот, інший за дев'ять тисяч п'ятсот. Давайте розбиратися. Особливість лінійки Surface Book полягає в тому, що в них є ось така конструкція. І, виймаючи екран, ви отримуєте повністю автономний планшет з окремою батареєю, і ще одна батарея встановлена в корпус клавіатури. І приєднуючи, ви отримуєте вдвічі більшу автономність. Окрім того, саме ця модель за дев'ять тисяч п'ятсот гривень має встановлену дискретну відеокарту на два гігабайти джі ті екс десять п'ятдесят. Ну а щодо нюансу, то в цій модельці присутні мертві зони по сенсорному екрану. Тобто сенсор працює, він справний, але в деяких місцях він не реагує. Ця частинка займає зовсім мінімальну долю екрану, проте вона присутня. А тепер з приводу уціненої моделі за п'ять тисяч п'ятсот. Тут також ви отримаєте знімний екран і можете переглядати контент на окремому планшеті. Проте варто зауважити, що в цій моделі сенсор взагалі не працює і також немає дискретної відеокарти. Але ціна п'ять тисяч п'ятсот повністю компенсовує. На обидві моделі також надається безкоштовна гарантія на дванадцять місяців, а при замовленні у точки видачі «Розетка» доставка також буде безкоштовною.